Тільки подивіться, який шикарний домашній обіход до нас приїхав. І це категорія екстра. Мішочки в районі 25 кілограмів, а наповнення яке? Ось таке. І наволочки, ковричок в ванну, різні рушнички, різні прихваточки. Це у нас дитяча постілька. Це в нас пледики такі тоненькі. Фланел пише. Можливо, це навіть швидше простирадло.
На резинках так.
Так, що це таке? Рушничок. Рушничок махровенький, тоненький, чорно-білий. Що ще? Тут так само має попадатися і тюль, так само може попастися скатертинка. Так само от є рушнички, як ми бачимо, коврички. Все-все-все класне, чистеньке, гарненьке, яскраве. Реально відповідає сорту екстра. Код товару 4 циферки на екрані. Треба відео повністю всього наповнення. No problem. Пишете менеджеру, він вам все замовить, все скине, все побачите. Ну, а в кого менеджера ще немає, то пишіть нам просто сюди в TikTok. Коментарі, приват і номер в шапці профілю. Сподобалось?